Що ж, друзі, от і дожили ми з вами до того моменту, коли партнери України, європейські партнери України напряму вже починають говорити про те, що українських чоловіків потрібно закрити на території України, щоб вони не могли виїжджати, для того, щоб вони йшли у військо, поповнювали армію і е, йшли боротись з Росією. При цьому е, ці самі партнери, е, навіть коли потрібно говорити про гарантії безпеки для України, не можуть сказати нічого внятного. І це, знаєте, дуже такий яскравий приклад війни е, чужими руками. Так? Бо ми всі розуміємо, що е, головним стратегічним ворогом НАТО, Європейського Союзу і України в тому числі являється Російська Федерація. Але е, європейські країни намагаються пропетляти якомога довше, якомога е, довше, щоб ця війна тривала, щоб вони могли озброїтись, переозброїтись, п'яте, десяте і так далі. І ми сьогодні розберемо, власне, випадок з і заяви канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, який вже прямо і відкрито говорить про те, що українських чоловіків потрібно всіх закрити на території України, щоб вони йшли служити, щоб вони всі йшли у військо, і паралельно так люди з їх правлячої коаліції е, говорять про те, що тих українців, які проживають в Німеччині, чоловіків потрібно депортувати в Україну і також їх відправити до війська. Чому це відбувається? В першу чергу це відбувається тому, що е, після проведення досліджень і опитувань у е, Німеччині е, переважна частина молодих німців сказали, що мали вони цю війну в одному місці, і якщо Росія, наприклад, нападе на Німеччину, вони до війська не підуть, а поїдуть десь собі в інші країни світу. Так? І я думаю, це випливає саме з цього, і вже зараз саме тому Німеччина шукає варіантів, як зробити так, щоб Росія чим подовше була зайнята війною в Україні. От, і в контексті цього також поговоримо про ті гарантії безпеки мегапотужні, які готова надати Німеччина. Давайте підемо по порядку. По-перше, Фрідріх Мерц говорить, що українські чоловіки не мають виїжджати до Європейського Союзу, а мають проходити військову службу в Україні. Я звернувся до Зеленського, щоб він це вирішив. Бачите, дуже просто розпоряджатися життями чужих громадян, дуже просто говорити про обмеження прав і свобод громадян інших країн, бо, напевне, європейські звичаї, європейські традиції, європейські цінності не поширюються на Україну. Українців потрібно закрити всередині однієї країни, а лише в Європі має бути а, свобода волі, свобода е, слова, свобода пересування і так далі. Тож, дуже цікава заява Мерца. Наступне.
А, також він говорить про те, що, за словами Мерца, йдеться передусім про можливість знайти гідну роботу в Україні, аби молодь не шукала працевлаштування в Німеччині, Польщі та Франції. Це також е, дуже круто, дуже все зрозуміло, але давайте згадаємо, що в тій самій Німеччині, як і в великій кількості інших країн Європейського Союзу, є е, велика демографічна проблема, точно так само, як і в Україні. Але при цьому в Україні триває війна, в Україні е, є така історія, як бусифікація, так, про яку чомусь ні Мерц, ніхто інший не говорить. І навіть коли німецьке видання Deutsche Welle приїжджало в Україну і е, цілий день з працівниками Т Ц К їздили по місту, то е, вони зробили висновок, що працівники Т Ц К дуже е, адекватно і нормально спілкуються зі співгромадянами, і вийшло так, що вони е, жодного, жодного примусового випадку мобілізації не засняли. Я думаю, що це є цілком зрозуміло, бо <clears throat> працівникам Т Ц К вони не будуть нікого доганяти, вони не будуть нікого закидати в бус, коли на них направлені камери. Так? Коли ж цих камер немає, ми дуже добре знаємо, що відбувається. І це, знаєте, зі сторони Мерца, це дуже такий дивний вчинок, якщо дивитися зі сторони українця, але цілком і повністю зрозумілий вчинок і цілком зрозуміла риторика, якщо дивитися зі сторони німців. От також Мерц заявив, що Україна стоїть на порозі енергетичної та гуманітарної кризи. Ось так він говорить, але паралельно з цим говорить про те, що українських чоловіків потрібно закрити в Україні, і він вже звернувся до Зеленського, щоб той це вирішив. Далі, що стосується різних гарантій безпеки. Німеччина візьме на себе відповідальність за безпеку України та всього континенту, сказав Фрідріх Мерц. Напевне, першим пунктом тут має бути депортація всіх українців з території всього Європейського Союзу, і таким чином Німеччина бере на себе відповідальність за безпеку України. Правда ж? Спецпосланець С Ш А Стів Віткофф заявив про значний прогрес в ключових напрямках, зокрема гарантії безпеки для України та план довгострокового процвітання і відновлення України. Далі. Фрідріх Мерц також заявив, що Німеччина може розмістити свої сили не в Україні, а десь біля її кордонів, тобто в сусідній країні, наприклад, в Польщі. І то розміщення німецьких військ буде відбуватися виключно через рік після завершення бойових дій в Україні, тобто після підписання мирної угоди і так далі. При цьому Франція і Британія заявили, що вони готові направити свої війська в Україну, розгорнути десь, я так розумію, в тилових містах свої якісь військові бази, і там будуть розміщуватись, власне, оці інтер, інтернаціональні сили стримування, я не знаю, називайте їх як хочете. В загальному, по е, цій всій риториці, зрозуміло, так і по цим всім гарантіям безпеки, що е, Європа насправді розуміє і готується до того, що війна в Україні буде продовжуватись. Всі оці зустрічі коаліції потужних, коаліції охочих і так далі, це все дуже добре. Але при цьому, якби е, вони справді говорили про мир, думали про мир і це би був план номер один, то мені здається, що ні Мерц, ніхто інший не говорив би про е, депортацію українських чоловіків в Україну, для того, щоб вони йшли у військо, для того, щоб вони йшли в Збройні Сили України і стримували ворога. При цьому бачимо, що та сама Німеччина, для якої Росія є точно таким самим ворогом на сьогоднішній день і раніше, вони не готові своїх громадян відправляти. Тобто вони готові депортувати всупереч якимось правам людини громадян України, так? Їх не жалко, я не знаю, це як розхідний матеріал, чи як вони розглядають українців. Але самі навіть після завершення бойових дій не збираються свої війська відправляти в Україну для того, щоб ворога стримувати. Це, власне, дуже такий яскравий приклад того, як відбувається війна чужими руками. Наступне, також по Німеччині. Громадське заявило, що українські біженці відкрили пункт незламності в Берліні, який переживає блекаут через підпал кабелів на електростанції. І, власне, вже пройшло трохи часу, так, вже п'ять днів Берлін знаходиться, частина Берліна знаходиться без світла, і попередньо заявляли, що і обіцяли, що електропостачання в Берліні відновлять до восьмого січня, тобто тільки завтра його мають відновити. Можливо, частинами це буде відбуватись, можливо, все повністю. От, і все. Але бачимо, що українські біженці, які дуже добре вже розуміють, що таке постійні відключення світла, без паніки, без нічого, просто організували пункт незламності, так, для того, щоб люди могли прийти, погрітись, випити гарячого чаю, зарядити там якісь мобільні телефони, якісь девайси і піти собі далі додому. От, тому е, така, як на мене, цікава історія. Е, бачимо, що українці вже передають свій досвід, е, як жити при відключеннях світла, довгих відключеннях світла, е, як, як жити, так, як, як будувати своє життя. Мерц за те, щоб депортувати чоловіків в Україну, так, для, за те, щоб не випускати чоловіків в Україну. І, в принципі, отака у нас на сьогоднішній день виходить історія по, е, по Німеччині. Дуже різко змінюється їх риторика, дуже це все, як на мене, дивно виглядає і точно не схоже на те, що вони розраховують на завершення цієї війни десь, я не знаю, найближчими місяцями чи, можливо, навіть до кінця року. Не видно поки цього. Бо якщо планується завершення війни до кінця року, то точно про депортації або про заборону виїзду не говориться. Тож, така от у нас виходить, друзі, цікава історія, яка для як риторика Мерца, так, вона для німців і для Німеччини як такої це є добре, так, бо їх не втягують в війну, їх громадяни не будуть гинути там в боях проти росіян. Так, якщо подивитися зі сторони українців, то бачимо, що це виглядає все максимально е, сумно і максимально тривожно. Тож, е, такі от новини у нас про Німеччину на сьогоднішній день. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Дякую, до зустрічі!